Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 9:34, 15 вересня. Починаємо, як завжди, день у нас з карти дня для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти нам то покажіть. Перша стихія води, скорпіони. Ну, будете вредничать, будете злитися, будете по-хамськи відноситися до людей. І, може, ще будете трошки п'ячити. В цілому, ви будете сьогодні поводитися, знаєте, так, дуже неприємна ви будете людина, груба. І щось на вас найшло. Не знаю, яка проблема в цьому. Ну, в принципі, все нормально у вас. Просто, може, стали не з тої ноги. Може, так. Якась фаза у вас нова в житті, так що, ну, бачите, в цілому у вас немає ніяких таких особистих проблем. Карта мир то показала. Риби. Риби сьогодні мають невпевнену таку позицію. Двієчка в негативному плані жезлів, то якось у вас немає життєвої енергії, ви не впевнені, не впевнені в своїх бажаннях, не впевнені в своїх діях. Ну, якось так ви сьогодні такі. Раки. У раків сьогодні будуть серйозні зміни в житті, якась піде нова фаза. Ну, бачите, опять мир падає. Ну, значить, будете чомусь навчатися, будете проходити якийсь життєвий опит, якась нова фаза у вас буде. Але ви його пройдете гарно і получите то бачення життя. Тут ці чотири стихії, так що так. Стихія вогню, овни. Овни сьогодні будуть дуже такі негарні. Перевернутий маг – це людина, яка робить все. По-перше, вона це робить в мінус собі. По-друге, вона робить погані речі. Тобто ця карта, вона повна протилежність того, що робить маг. Якщо маг то робить з успіхом, з бажанням, з любов'ю та з такою енергією, то тут все наоборот. Все наоборот. Ви будете все робити як бракоділи, все навмисно і все наперекосяк, і грубо, і негарно. Коротше кажучи, ну, ви сьогодні отакий. Такий ви сьогодні овен. В принципі, для овнів це не рідкість. Буває такий настрій. Леви.
Леви сьогодні мають четвірочку по почуттям, така стабільна карта, але вона, звісно, маленька, її не хватає. Ну, так от тримається лев поки що на четвірочки. Поки що на четвірочки. Ну, по крайній мірі, хоч не на п'ятірки. І за то спасибі. Стрільці. Стрільці сьогодні будуть мати такий облік наставника, вчителя, духовної такої людини, яка дає якусь допомогу людям, надає допомогу, але ця допомога у виді якихось порад, якихось навчань. Ну, і це гарно, бо ця карта показує, що то потрібно людям. І ви завчасно будете себе так поводити, то гарно. То для руководителя це супер карта, у сім'ї також, в сообществі, якщо така людина десь щось якось підскаже, там гарну ідею або дасть гарну пораду як людині, яка в тому нуждається, це дуже гарно. Повітря, Терези. Терези, Терези, ви сьогодні якісь такі, знаєте, безнравственні. <laughs> Я не скажу, що у вас там, знаєте, сексуальні якісь такі, ну і те також може бути, по який возраст у вас, але тут ще показує, що ну, таке будете, знаєте, вести себе так. Ну, ось, бачите, от король є такий же ж. Ось йому пара випала. Терези. То, в принципі, те ж саме, але ще врідніше, бо дівчата, вони ще такі, знаєте, нервові, такі вони язви, ну, коротше, ну і ще будете пиячити. Це я так накидала вам. Ну, як мінімум, ви будете потихеньку там вип'єте келих вина, попсихуєте, як максимум ви устроїте там якусь безшабашну оргію. Якось так. Ну, це такий максимум, знаєте. Так, ну і далі поїхали водолії. А, водолії сьогодні деспоти. Деспоти. Ну, як мінімум, ви сьогодні будете злі, вам краще не попадатися під руку. А як максимум, це жорстока людина, деспотична, тиран, садистські наклонності такі, тобто, ну, така людина дуже страшна.
Близнюки. Близнюки сьогодні не будуть мати общого якогось спілкування з близькими людьми, не будуть мати спілкування общого язику, якось общої мови з партнерами. Тобто ще можете і втратити це все, ще можете і розбігтися. Ось так, як мінімум не будете мати, як максимум можете розбігтися. Ось так. Тільці. <coughs> По землі. Гляньте, скільки у нас сьогодні багато карт по чашам. Полізли почуття. Полізли почуття. На сьомому місяці війни полізли почуття. Так, вже який? Вже, да, вже закінчується сьомий місяць. Так, дивіться, у нас виходить, точніше, він вже закінчився, вже пішов дев'ятий місяць, восьмий, восьмий. Що я заговорююсь, я не можу зрозуміти, Боже. Тільці. Ну, маєте вибір, але такі, знаєте, ще у вас є нотки такої, як сказати, романтизму. Ну і маєте сьогодні гарний вибір. По почуттям маєте гарний вибір. То вибирайте. Сьогодні у вас такий, знаєте, чуттєвий, спокійний день. Що виберете, то й буде. Діви. Діви. Діви сьогодні дев'ятка в негативному плані по землі. Будуть якісь у вас збитки, втрати іменно цього матеріального та фінансового, обмани, афери. Тому будьте сьогодні дуже уважні. Дуже уважні. Це як мінімум, вас можуть десь якось підманути, по грошам можете програти десь якось. Як максимум, це буде, ну, невигідна якась, як на українській мові, зділка. Ну, коротше, невигідна якась оборудка бізнесова, якийсь невигідний план, і він же вам принесе оці збитки. То нічого сьогодні не приймайте, не купляйте, не... Ну, я маю на увазі щось такого крупного, бо можуть вас просто обкрасти там десь по дорозі, або по-серйозному. Тобто тут йдуть такі серйозні збитки по дев'ятки, навіть втрата нерухомості йде. Серйозні втрати. Ну, давайте подивимося по здоров'ю, чи якось тут пов'язано зі здоров'ям буде.
Ну, якщо тут буде по здоров'ю трошки зачеплено, то чисто інформаційно і чисто щось буде іменно по голові, по розуму, по інтелекту. Може, якісь негарні будуть вам сказані слова, ізвістія, інформація, тобто ось щось таке. Щось таке по королеві, це щось таке, конфліктні ситуації, які принесуть вам головний біль, чи, ну, цю мороку, коротше, нервове таке воно. Тут навіть не нервове, а іменно ось, ну, злість буде така, знаєте. Ну, ось так. Я не буду її сюди класти, то дев'ятка, то основна ваша карта на сьогодні. Будьте дуже обережні. Так, ну і останній у нас остався знак по землі. Бачите, козирожки також сьогодні буде напрасна праця. З вами можуть або не розчитатися, не заплатити, або, ну, як знаєте, ну, не буде мати перспективи той проєкт, якщо він такий дальноглядний. Також не вв'язуйтесь, воно вам не потрібно, воно не принесе вам ніякого такого нічого, бо це сімка, це серйозна карта. Ну, бачите, тільки ось по землі, тільки тут от гарна у тільців. Стихія у нас повітря взагалі сьогодні ніяка. Стихія вогню, ну, більш-менш, проблеми ось тільки у овна, це його характерні черти. Ну, якось все так, знаєте. Ну і раки будуть проходити якісь сьогодні життєві фази, але вони їх пройдуть добре. Остальні всі якось не дуже сьогодні, бачите? Так що так, люди, я вам показала, пользуйтесь, майте це на увазі на сьогодні. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, це продвигає відео. Хотілося би. Я планую ще додати розклад по восточному, по китайському гороскопу. І там буде більш цікавіше, бо там такі, знаєте собі, звірюшки цікаві. Вони такі більш емоційні. Так що подивимося, як воно сложиться, я то планую. Все, побачимось, почуємось, па-па.